Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, тобі свобода від тління, тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас від зневіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, покору прости, твої хай збудуться плани, і благості нас зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас від зневіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас від зневіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Запрошую вас до читання Слова Божого. Сьогодні буду читати послання святого апостола Павла до Римлян з 8 розділу, з 28 віршу і вище.
І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідний поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що ж скажем на це, коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто Сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес, Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Хто нас розлучить від любви Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення, але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. В Святому Писанні є багато характеристик рис Бога. І в Біблії написано, що Бог є всюдисущим, добрим, вічним, справедливим, святим, але також Він є ревнивим і караючим. І дійсно, Бог є дуже багатогранним. І зважаючи на те, що коїться в світі, те, що зараз є в нас в Україні, я багато чую від людей, що це Бог карає світ, карає Україну за гріхи. І вчора, коли ми згадували про смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа, який вмер за наші гріхи, знаєте, я задумався, що яку рису Бога я зараз і завжди бачу, які риси Бога я бачу в своєму житті, чи бачу я риси ревнивий і караючий, але основна риса, яку Бога, яка є в моєму житті, яку я бачу в житті оточуючих людей, це є Бог милосердний, Бог прощаючий і люблячий, незважаючи на всі обставини, які в нашому житті. Якби не Боже милосердя, Очевидно, що всі наші якості, всі наші людські гріхи, вони би віддалили нас від Бога. Але на превелику радість Бог також є всепрощаючим, люблячим і милосердним. І я не можу зрозуміти оцю парадоксальну любов Бога до свого творіння, Творця до свого творіння, яке відкинуло і зневажило Його, яке розп'яло Його на хресті. Але Бог через апостол Павло в цьому ж посланні до римлян, в 5 розділі 8 віршом пише, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Знаєте, Він не вмирав за нас, коли ми були праведними, не вмирав за нас, коли ми за тих, хто є святими, Він вмирав за тих і за нас, коли ми ще були грішниками. І своєю смертю і воскресінням Він показав, що ми не можемо спастися своїми ділами, і ми не є святішими чи грішнішими від інших людей, і ми можемо спастися тільки через Його велику жертву, через Його велику любов. І саме тому, коли я читаю ці слова, що я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє. Ми переживаємо за наше теперішнє, за наше сьогодення. Напевно, ще більше ми переживаємо за майбутнє, що буде далі, адже ми не знаємо майбутнього. Але ніяке створіння, ні сили, ні вишина, ні глибина, ніщо не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. І знаєте, в моєму християнському житті, напевне, для мене це найважливіша річ. Це річ усвідомлення того, що, незважаючи на всі мої гріхи, на всі мої проступки, Бог любить мене. Він прощає, милує, і Він є Богом добрим. І дійсно, хто пізнає цю істину, хто розуміє це, та людина, вона знаходить мир, вона стає щасливим, і ми будемо проходити через різні випробування. Ми не знаємо, що трапиться в нашому житті, але усвідомлення того, що Творець цього всесвіту, що Бог, який створив нас, Він любить нас неймовірною любов'ю. Він говорить, що ніщо не зможе відлучити. Ні те, що на землі, ні те, що на небі, ніщо. Це неймовірна велика любов до свого творіння. І я хотів би підбадьорити нас, брати і сестри, що незважаючи на ті обставини, в яких ми живемо, щоб ми знали, що Бог любить нас, і Він ніколи не перестане, Його любов є вічною. І хай за все буде йому слава. Подякуємо за це сьогодні в наших вечірніх молитвах. Амінь.